1.8 турбо. Це на 2009 рік 1.8 турбо на механіці. Вона у нас в чорному гарному кольорі, встановлена зимова гума на штампах. Також в комплекті йде літня гума на гарних дисках легкосплавних, Audi, оригінали. І гума в дуже гарному стані. Прикольний такий протектор, така типа спортивна. Тут у нас присутні парктроніки задні. Їде, до речі, машинка реально хорошо. Так, у нас тут багажничок здоровий, присутній пінокомпресор. Під полом у нас докатка. Нова, до речі, її ще ніхто не використовував. Також тут присутні крючочки, їх можна закрити, вони вам не мішатимуть. І тут також є такі крючочки. Так, позаду у нас карта в гарному стані, присутня така накладочка хромова, також хромові в нас ручечки. Прикольно, ще хромова накладочка на порожику є. Салончик у нас текстиль в непоганому стані. Присутній у нас тут ще підлокітник, здоровий такий, дуже-дуже здоровий і м'якенький. Він оббитий у нас тканню також. Позаду у нас ще є така ніша, сюди можна щось скласти. Попільничка тут, хоп-хоп. І на 12 вольт розеточка, вона підсвічується там. Прикольно, тут ще у нас такі накладочки, ногами можна було опиратися. Прикольно, прикольно. Так, туманочки перед-зад, круїз-контроль. Ось він. Мультимедійний екран, аварійочка тут включається, клімат-контроль однозонний, підігрів заднього скла і підігрів, ну не електро, а просто макс обдув лобаша. Да, Bluetooth є. Мультимедіа у нас з Bluetooth, механіка 6-ступочка, підлокітник здоровий, тут два подстаканника, AUX выход у нас тут є, хоп-хоп. Бардачок. Бардачок у нас здоровий, оббитий таким, щоб нічого тут не громахало. Приємне, до речі, дуже приємне на ощуп. Стоїть вона тепер буде, до речі, 8700 дешевше. Так що, якщо вас цікавить даний апарат, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.